Вітаю, шановне панство! Сьогодні буде розмова про безвентиляторний комп'ютер і особливості його експлуатації. Комп'ютер мені надав один з підписників. Всередині цієї металевої цеглини стоїть процесор Intel N100. У цього процесора TDP всього-навсього 6 Вт, тобто система охолодження повинна бути зроблена таким чином, щоб ефективно відводити саме 6 Вт тепла. А якщо система охолодження працювати не буде, то буде спрацьовувати механізм захисту процесора – тротлінг. При вімкненні цього механізму процесор буде притримувати виконання команд і таким чином зменшувати перегрів. Безвентиляторні комп'ютери використовуються в умовах, де важлива надійність, тиха робота та стійкість до зовнішніх впливів, таких як пил, волога чи вібрації. Їх можна знайти в промислових середовищах, на транспорті, в системах автоматизації та медичному обладнанні. Завдяки тому, що в них не використовуються вентилятори, вони абсолютно безшумні. І саме тому подібні системи досить часто вибирають у якості сервера розумного будинку. У якості свого сервера розумного будинку я використовую міні ПК Soyo M2+2. З того моменту, як я його поставив в шафу працювати під Proxmox, приблизно пройшло 12 місяців. Поруч біля мого будинку проходить досить велика дорога, і пилу в квартирі вистачає, а ще сусіди робили ремонт і з вентиляції теж натягнуло досить багато пилу. Тож я вирішив подивитись, скільки вентиляторний комп'ютер за рік експлуатації затягнув всередину пилу. І як виявилось, радіатор абсолютно чистий, а ось на вентиляторі пилу було достатньо. Але я сподіваюся, що через рік сусіди все-таки дороблять свої ремонти і пилу на вентиляторі буде суттєво менше. Але повертаємось до нашої алюмінієвої цеглини. В комплекті є провод для SATA накопичувачів та провод для живлення SATA накопичувача. Для таких комп'ютерів досить типово блок живлення на 12 вольт 3 А, максимум 36 Вт потужності. Але у цього комп'ютера по бокам є вентиляційні отвори, тож пил будівельний, який лежав в мене на роутері і на комп'ютері, буде також забиватися всередину. Корпус повністю алюмінієвий. Знизу корпусу буде місце для кріплення вентилятора і 4 отвори для кріплення SSD накопичувача з розміром 2,5 дюйма. На передній панелі кнопка вімкнення, 2 USB 3.0 роз'єми і 6 роз'ємів USB 2.0. Корпус повністю металевий, тож антени Wi-Fi та Bluetooth виведені назовні. Вхід живлення 12 вольт, 2 HDMI 2.0 роз'єми, один роз'єм DisplayPort 1.4, 2 гігабітні Ethernet порти, вхід мікрофона та вихід на навушники. Є версії подібних міні ПК, в яких є кілька Ethernet роз'ємів. І якщо, дивлячись на ці Ethernet роз'єми, у вас виникне ідея зробити з нього роутер, відмовтесь від цього. Тому що як мінімум Wi-Fi адаптер, який вміє роздавати Wi-Fi, по-перше, буде коштувати досить дорого, а по-друге, знайти його – це проблема. Розбираємо, дивимося, що всередині. Зазвичай ці комп'ютери або йдуть з оперативною пам'яттю та накопичувачем, або йдуть без оперативної пам'яті, без накопичувача і без Wi-Fi адаптера.
Власник цього девайсу саме купував версію без нічого. Процесори Intel N100 використовують лише один канал оперативної пам'яті, тож буде лише один роз'єм під оперативну пам'ять. Є роз'єм SATA під накопичувачі 2,5 дюйма. В принципі, до нього можна підключати і накопичувач 3,5 дюйма, але їх потрібно буде заживити окремо. Другий роз'єм під накопичувачі – це mSATA або ж Mini-SATA. Цей роз'єм дуже схожий на Mini PCI Express, тож його можна спробувати використовувати з Mini PCI Express, але є варіант, що Mini PCI Express пристрої тут працювати не будуть. Якщо у вас буде бажання тут використати M2 Sata накопичувач, то вам доведеться придбати ось такий перехідник. Третій роз'єм під накопичувачі – це M2 NVMe розміром 2280. І саме такий накопичувач я буду сьогодні використовувати для тестів. Щодо Wi-Fi адаптера, то власник купував його самостійно. Кажу одразу, якщо ви будете використовувати під сервером розумного будинку цей пристрій, то Wi-Fi адаптер в принципі вам і не потрібен. І як мінімум невикористання Wi-Fi адаптера може зекономити 1-2 Вт електроенергії. Сам процесор Intel N100 знаходиться на зворотній стороні. Термопасти там вистачає і до корпуса від нього тепло передаватись буде надійно. Заходимо в BIOS, дивимося, що там є. В розширених Power та Performance є CPU Power Management Control. Саме тут можна обмежити продуктивність процесора. В налаштуваннях графічного адаптера можна керувати частотою графічного адаптера. По замовчуванню вона стоїть на максималках, але ж під сервером можна зменшити її до мінімума. В налаштуваннях чіпсета є PCH I/O Configuration. І там є налаштування стану G3. Це якщо при працюючому комп'ютері пропадає живлення, то комп'ютер переходить в стан G3. І тут ви знайдете два налаштування: при відновленні живлення не вмикати комп'ютер, і при відновленні живлення вмикати комп'ютер. І я перевірив, ця функція тут працює. Процесор Intel N100 офіційно підтримує лише 16 ГБ оперативної пам'яті, але в інтернеті зустрічається інформація, що він підтримує до 32 ГБ оперативної пам'яті. Власник на цей міні-ПК поставив DDR4 з швидкістю 3200 мегатрансферів в секунду. Така оперативна пам'ять працює на частоті 1600 МГц. Ethernet адаптери, які використовуються всередині, це RTL 8168. Hardware Info знайшов два послідовні порти, але апаратно вони тут не розпаяні. І також тут є USB-шні хаби USB 3.0 та USB 2.0. Crystal Disk Info показав, що на NVMe накопичувач виділено дві лінії PCI Express 3.0 і максимальна швидкість послідовного читання склала 1600 МБ на секунду. Але на такому тесті почали вилізати проблеми безвентиляторних міні-комп'ютерів. Накопичувач нагрівся до температури 72 градуса Цельсія. А так як накопичувач знаходиться в замкнутому пристрої, то охолоджується він досить довго. І це означає те, що таку систему не варто використовувати для активного файлового обміну. Графічний адаптер процесора N100 підтримує апаратне декодування кодеку AV1, тож навантаження на процесор при перегляді відео в 4К з YouTube досить невелике 15-16%. І от за годину перегляду відео процесор ледве-ледве нагрівся до 50 градусів. NVMe накопичувач ледве-ледве при цьому нагрівся до 60 градусів Цельсія.
Щодо споживання, то в режимі спокою під Windows він споживає приблизно 8-10 Вт. Під максимальним навантаженням він споживає 23-24 Вт. Якщо вийняти Wi-Fi адаптер, то в стані спокою він споживає приблизно 6-7 Вт. В безвентиляторних системах є маленька проблема, вони дуже швидко нагріваються і дуже повільно охолоджуються. За допомогою AIDA 64 я зробив стрес-тест на півгодини. За півгодини температура процесора піднялась до 85 градусів. І за півгодини не було жодного разу, коли процесор починав тротлити, тобто півгодини навантаження 100% він витримує без проблем. Але при цьому процесор розігрівся майже до 85 градусів, а так як в безвентиляторних комп'ютерах корпус нагрівається приблизно до тої самої температури, до якої нагрівається процесор, то і корпус нагрівся десь до 80-85 градусів. І якщо до такого гарячого корпусу доторкнутися руками, то можна попекти руки. Але тут почала вилазити ще одна проблема. При нагріванні корпусу починають нагріватися всі компоненти всередині, і накопичувач NVMe розігрівся аж до 82 градусів. Максимальна робоча температура цього процесора складає 105 градусів Цельсія, тобто 80 градусів для нього це зовсім не критична температура. Корпуси подібних комп'ютерів зроблені таким чином, що вони зазвичай справляються з охолодженням процесора. Але дуже багато користувачів, доторкнувшись один раз до розігрітого корпусу, починають ліпити туди вентилятори. Після зупинки теста на максимальне навантаження я дав йому ще 20 хвилин охолонути, і охолов він приблизно до 54 градусів. І це за 20 хвилин. На цьому буду завершувати відео і робити висновки. Безвентиляторні міні ПК тихі, це їх перевага. Безвентиляторні міні ПК швидко нагріваються і дуже повільно охолоджуються. При нагріванні корпусу компоненти всередині теж нагріваються. Не призначені для довготривалого використання при великому навантаженні. Але такі системи розумного будинку, як Home Assistant, дають зазвичай навантаження приблизно 2-3%. Тож якщо у вас не реалізована система відеонагляду, то в принципі безвентиляторний міні ПК для Home Assistant можна використовувати без проблем. І безвентиляторні комп'ютери зазвичай дорожчі, ніж комп'ютери з вентиляторами. Тож якщо в вашій квартирі немає суворих умов, то може все ж таки подивитись на вентиляторний міні-комп'ютер. Особливо, якщо в вашій квартирі є місце, де цей міні-ПК не буде заважати шумом. На цьому поки що все. Якщо ви власники безвентиляторних міні-комп'ютерів, пишіть свої враження.